В кінці минулого року уряд почав децентралізацію бюджетну. З того, що я чую від регіональних лідерів, процес почався, процес іде. Вже багато місцевих громад зрозуміли, що у них дійсно додавалося грошей по всій території України. Спочатку було трошки скептицизму, але зараз я бачу, що люди почали вже розуміти, що дійсно грошей додавалося, і тепер з'являються питання, яким чином краще освоїти, і в процесі того, як іде процес аналізу, яким чином освоїти, інколи є ідеї в інфраструктурні проекти якісь зробити інвестиції, <clears throat> починають з'являтися проблеми на нормативно-правовому рівні. Міністерство інфраструктури допоможе, якщо необхідно зняти якісь обмеження, якщо необхідно попрацювати з урядом, попрацюю, зроблю, щоб громади могли інвестувати гроші в ті напрямки, які цікаві власно громадам. Ви набагато краще знаєте, що потребують громади на сьогодні, куди інвестувати гроші. Якщо говорити про основні завдання Міністерства інфраструктури на 2015 рік, це завершення акціонування Укрзалізниці, створення акціонерного товариства «Укрзалізниця». Друге завдання – це залучення інвестицій в портове господарство, розвиток портового господарства України. Третє – це акціонування компанії «Укрпошта». Враховуючи фінансовий стан, враховуючи конкурентне середовище, в якому працює Укрпошта, якщо найближчим часом не акціонувати компанію, якщо не змінити менеджмент і не принести нові технології, нові ідеї в розвиток цієї компанії, у нас може бути величезна проблема з Укрпоштою. Компанія, яка історично завжди була прибутковою, може бути неприбутковою. І ті майже 100 тисяч людей, які працюють в Укрпошті, можуть зіштовхнутися з проблемами. Враховуючи, що країна знаходиться в стані війни з терористами та російським агресором, а величезні кошти витрачаються на сьогодні на обороноздатність країни, ми розуміємо, що державі буде важко виділяти ресурси на відновлення дорожньої інфраструктури. Тому моє основне завдання – це Розробити декілька альтернативних методів залучення грошей в дорожню інфраструктуру через концесійні дороги, через платні дороги, через спільні інвестиційні проекти з Європейським Союзом, з нашими польськими колегами. По-іншому, я розумію, цього року ми не зможемо побудувати чогось нового. Дай Бог, щоб вистачило ті гроші, які у нас виділені в бюджеті на дороги, щоб вистачило ямки залатати. По авіапростору моє особисте завдання підписати все-таки цього року договір про спільний простір з Євросоюзом і поставити жирну крапку в цьому питанні. На жаль, ми є заручниками ситуації між Іспанією та Великою Британією за Гібралтар, але приїжджає за тиждень іспанська делегація, з якою попрацюємо і маємо надію, це питання вирішимо і будь-які дискусії знімуться. Це коротко і про найголовніше щодо Мінінфраструктури. Займаємося щоденним вирішенням питань місцевих громад, бізнесу. Міністерство абсолютно відкрите. Будь-які бюрократичні процедури, які нагромаджувалися і створювалися за роки для того, щоб створювалися проблеми для бізнесу та для місцевих громад, все знімається. До мене можна, до моїх замів можна абсолютно спокійно попасти. Немає ніяких обмежень. Ні для кого.
Ви знаєте, було озвучено така пропозиція обласної державної адміністрації зробити на митному переході Ягодин пішохідний перехід, пішохідно-велосипедний перехід. Ми підготовимо зараз необхідні документи і звернемося ще раз до міністра з проханням посприяти через Мінінфраструктури, Міністерство закордонних справ про розгляд даного питання в інтересах громади. Крім цього, озвучено проблема Адамчуки-Збережжя, озвучено проблеми міським головою по інфраструктурних проектах в місті, озвучено відповідні проблемні питання, пов'язані з бюджетом і змінами, доповненнями. Я надіюся, що сьогодні колеги, які тут присутні, значить, в своїх запитаннях і виступах доповнять ті пропозиції, які ми можемо внести в Міністерство інфраструктури, в Кабінет міністрів, для того, щоб за допомогою наших народних депутатів, міністрів, які відвідують сьогодні Волинь, нам вдалося оперативно ці питання вирішити. Ми реально, значить, оцінюємо ті можливості і будемо інформувати і Міністерство інфраструктури, і уряд, яка нам потрібна допомога або які потрібно вирішити питання на коротший термін, щоб це спільне завдання, яке було поставлено, воно було успішно вирішено.